Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – зародження цивілізацій, епоха міді і бронзи. У часи неоліту людство зробило величезний крок уперед у своєму розвитку. Подальший розвиток потребував усе більшої кількості різноманітних знарядь праці. Камінь, як матеріал для виготовлення, вже не задовольняв нових потреб людства. І тоді людина почала шукати, чим його замінити. Природним матеріалом, що мав інші властивості, ніж камінь, дерево, кістка, була мідь. У первісні часи вона траплялася на поверхні землі в чистому вигляді. Про виплавлення міді з руди свідчать знайдені археологами в давніх копальнях знаряддя праці, кайла із рогу, мідні сокири тощо. У четвертому тисячолітті до нашої ери давні металурги, мабуть, намагаючись надати міді міцності, додали до неї різні домішки, поки не помітили, що міцнішою вона стає з додаванням ще одного металу – олова. Сплав міді і олова називають бронзою. Цінною її властивістю було те, що вона легше, ніж мідь, розливалася у форми. Так почалася епоха бронзи, яка тривала з початку третього до кінця другого тисячоліття до нашої ери. Таким чином, бронза – це перший штучний метал. Бронзові знаряддя швидко витіснили мідні, оскільки були твердішими, а виробляти їх було легше. Доба бронзи відіграла вирішальну роль у формуванні стародавнього населення Європи. На цей час припадає завершення першого великого переселення народів. Започаткували його на початку четвертого тисячоліття до нашої ери найдавніші індоєвропейці, які рушили з півдня України і опанували великі простори Європи та Азії. Переселення відбувалися протягом усієї історії людства. Зміни клімату, зростання чисельності населення і інші причини спонукали людей шукати новий життєвий простір. У добу бронзи в лісовій зоні України сформувалось праслов'янське населення, яке дало початок предкам українців. Опанувавши метали, людина почала виготовляти з них окремі частини знарядь праці та зброї. Потреба у мідних і бронзових виробах постійно зростала, а отже зростала потреба в людях, які вміли обробляти метали.
В енеоліті відбулася ще одна вагома зміна в житті людства – скотарство відокремилось від землеробства. Вчені назвали, назвали цей процес першим суспільним поділом праці. Тобто деякі племена стали займатися лише скотарством. Із зростанням кількості худоби вони пересувались у пошуках нових пасовищ. Так, умови господарювання зумовили і інший спосіб життя племен скотарів, який називається кочовий. Землероби ж, навпаки, змушені були триматися родючих земель, вести осілий спосіб життя. Використання тяглової сили і рала прискорило та поліпшило обробіток землі і збільшило врожаї. А винайдення в епоху бронзи колеса було ще одним кроком до вдосконалення і ускладнення знарядь праці та пристроїв, що полегшували життя людини. Вози, поставлені на колеса, допомагали землеробам перевозити вантажі, а скотарям долати великі відстані. Водночас ускладнення знарядь праці, обробка металів і швидкий розвиток ремесел вимагали від людини більших знань, вправності і досвіду. З-поміж землеробів і скотарів виокремлювалися майстри, які займалися тільки ремеслом. Так відбувся другий поділ праці, коли ремесло відокремилось від інших занять, тобто землеробства та скотарства. Зміни в житті давнього суспільства, що сталися у період неоліту-енеоліту, поклали початок формуванню перших цивілізацій. Ознаками того, що давнє суспільство набувало нового, вищого рівня розвитку, були поява міст, формування держав, майнове розшарування і певний рівень розвитку культури. Перехід до цивілізації стався у сприятливих для землеробства і скотарства частинах нашої планети. Тому колисками цивілізацій, на думку більшості вчених, були місцевості, де виникло землеробство. Це родючі долини річок Ніл, Тігр і Євфрат, Інд і Ганг, Хуанхе і Янцзи. Саме в цих місцевостях виникли перші міста. Вони формувалися на місці давніх поселень землеробів і скотарів. У таких поселеннях, крім землеробів, скотарів, ремісників, зосереджувалися старійшини, жерці і військові вожді. Поселення оточували укріпленнями, ровами, валами, частоколом і навіть цегляним або кам'яним муром. Місто вже мало чіткий поділ. У його центрі розташовувалися святилища, присвячені богам, будинки найзаможніших жителів, житла рядових общинників, майстерні ремісників.
Право називатися першим містом на планеті виборюють багато стародавніх міст. Наприклад, Єрихон у Палестині, яке виникло приблизно одинадцять тисяч років до нашої ери, Чатал-Гуюк у Туреччині виникло дев'ять тисяч років до нашої ери, Мохенджо-Даро в Індії виникло приблизно п'ять-чотири тисячі років до нашої ери та інші міста. Давайте розглянемо одне з таких місць. Давнє місто, залишки якого археологи розкопали під пагорбом Чатал-Гуюк, існувало в період неоліту, це понад дев'ять тисяч років тому. Воно мало площу близько тринадцяти гектарів. В ньому проживало, за різними даними, від двох до шести тисяч осіб. Будинки мали вікна, але дверей не було, тому входили до них за допомогою драбини через отвір у пласткому даху. Тому це поселення ще називають місто з дверима на дахах. Мешканці Чатал-Гуюка були вмілими землеробами, вирощували чотирнадцять видів культурних рослин, основні з яких пшениця, ячмінь і горох. Займалися вони і скотарством та полюванням. Майстри виготовляли надзвичайно досконалі кам'яні вироби, поліровані дзеркала з обсидіану, кам'яне намисто з отворами, у які ледве проходить сучасна голка. Трудові навички людей, їхня майстерність постійно розвивалися, удосконалювалися знаряддя праці. Наставали часи, коли кожна родина могла сама окремо від общини виробляти все необхідне для існування. Завдяки досконалим знаряддям праці, новим способам виготовлення продуктів харчування в людей з'явилася достатня кількість їжі, що привело до розпаду родових общин. Зникла необхідність працювати великими колективами. Тепер члени родини були спроможні забезпечити своє прожиття. Кожна сім'я окремо обробляла свою ділянку землі. Тільки найважчі роботи виконувалися колективно. Деякі сім'ї з різних причин відселялися з общин, утворюючи окремі поселення. У них збиралися вихідці з різних родів і громад. Разом вони утворювали сільську або сусідську общину чи громаду. Наша зупинка в часі – це невелике селище, яке перед вами. Щось подібне ми бачили, коли потрапили до поселення, де люди жили родовою громадою. Тепер з'явилося щось нове. Люди живуть сім'ями, кожна сім'я під своїм дахом. Земля поділена на ділянки, кожна сім'я обробляє свою ділянку. За цими ознаками ми розуміємо, що перед нами сусідська община.
Коли в суспільстві формується сусідська громада, це є ознакою того, що люди навчилися виробляти продукту більше, ніж їм потрібно для щоденного споживання. У суспільстві з'являється надлишковий продукт, який можна обміняти на щось необхідне. Тому з появою, з появою надлишків у суспільстві починається обмін харчовими продуктами або ремісничими виробами. З виникненням торгівлі, а це й була перша торгівля, мінова торгівля, частина людей неодмінно збагачується, інша, навпаки, збіднюється. У суспільстві виникає нерівність. Усе це відбувається серед людей, які організовані не в родові, а в сусідські громади. Отже, запам'ятаємо, наявність сусідських громад – це ознака формування в суспільстві майнової нерівності. Зрозуміло, що врожайність, врожайність землі не була однаковою. Кращі землі потрапляли до старійшин громад і вождів племен, які обирались на народних зборах усіх членів громади. Поступово старійшини та вожді перетворювалися на знать, посідаючи панівне становище. Так у суспільстві склалася перша форма влади. З появою нерівності в суспільстві незаможні потрапляли в залежність від багатіїв і працювали, віддаючи значну частину продуктів своєї праці. Таке явище називають експлуатацією, яка свідчить про розподіл людей на верстви. Отже, формувалася держава, яка завжди захищає інтереси панівних класів. Окрім того, вона має на меті створення умов для організації господарювання, захист від зовнішньої небезпеки і, якщо треба, розширення своєї території за рахунок сусідніх народів і держав. Держава чи група держав, що мають спільну культуру, пов'язані торгівельними та політичними зв'язками, утворюють цивілізацію. Перші цивілізації виникли в долинах великих річок, у районах, де земля була найродючішою. В Африці це давньоєгипетська цивілізація у долині ріки Ніл, в Азії це межиріччя між ріками Тігр і Євфрат, давньокитайська біля рік Хуанхе і Янцзи. Центрами перших великих держав стали найдавніші міста. Власне, слово «цивілізація» можна тлумачити по-різному. Стародавні греки називали так суспільство, яке захищало людину від небезпек навколишнього світу, забезпечувало її безпечне існування і допомагало піднестися над рівнем дикунства. Історики пізніших часів вважали, що цивілізація – це період розвитку суспільства, що настав після часів дикунства, тобто серед первісних людей не було організованої спільності, та варварства – це часи, коли утворювалися держави.
Історики сучасні розуміють цивілізацію як рівень розвитку суспільства, на якому в країні а. Складається нерівність між людьми і утворюється держава, б. Виникають міста, в. Духовна культура народів породжує писемність. І давайте розглянемо на карті, де ж знаходились перші цивілізації. Давньоєгипетська цивілізація знаходиться під цифрою один. Передньоазійська цивілізація, туди входили Шумер і Акад, Хетська і сирійсько-палестинська цивілізація, знаходяться під цифрою два. Давньокитайська цивілізація знаходиться там, де стоїть цифра три. Індська цивілізація під цифрою чотири. Критська цивілізація під цифрою п'ять і Мікенська цивілізація під цифрою шість. А я дякую вам за увагу.